Всім привіт! Сьогодні у нас огляд книг, які мені прислало видавництво КСД. Для мене це було приємною несподіванкою, тому що я нічого не замовляв, але коли отримав повідомлення від Нової пошти, що до мене прямує посилка від КСД, я такий: "Wait, what?" Я думав, що мені пришлють одну, ну може дві книги, але їх виявилося аж цілих шість. Це все новинки і також книги, які я давно хотів прочитати і просто вказав як ті, які мені хотілося б отримати колись. Колись, я не знав, що це колись настане так швидко. Давайте подивимось, що там всередині. І перша книга — це "Упир", автор Сергій Пономаренко. Це новинка, вона вийшла в КСД вперше українською мовою. Ця книга буде складатися із трьох частин. Вона розповідає про Чернігів ХХ століття, де почали знаходити молодих людей обезкровлених. І ніхто не розуміє, що відбувається. Хтось думає, що це, можливо, пов'язано якось з історією, якій 200 років, хтось говорить про упиря. І з усім цим намагається розібратися молодий лікар, який працює в психіатричному відділенні місцевої лікарні. Люблю такі історії. Зараз ідеальний сезон для того, щоб їх читати. По-моєму, по жанру це містичний детектив. Він виглядає досить невеличким, тут в районі 300 сторінок. Думаю, за кілька вечорів я його зможу осилити. Головне сісти за нього. І, ну, зараз ідеальний час, щоб читати якісь такі історії. А я люблю містичні історії. Дуже люблю. От, а якщо вони ще й в українському сетінгу і з якимись місцями, які мені знайомі, і людьми з близькою культурою, то це прям вау, клас. Запаковуєте і забираю. Чудово. Йдемо далі. О, клас. Далі у нас теж книга українського автора Тараса Мельника, називається "Порожні могили". Це, напевно, трилер і містика, я думаю, в цьому жанрі. Вона теж не дуже велика. Розповідає вона про 40-річного чоловіка, колишнього чиновника, якого життя пішло під укіс, від нього пішла дружина, і за порадою друга він вирішив влаштуватися працювати нічним сторожем на цвинтарі. Я обрав цю книгу, тому що я обожнюю читати молодих українських авторів. Мені дуже цікава тема всіляких містики і жахів, і я такий: О, це воно, треба брати. Далі ми переходимо до нонфікшена. Річард Докінз "Ілюзія Бога". Це книга із серії "Фундація". Це прям новинка-новинка, вона тільки вийшла. Вперше в такому оформленні цієї всієї серії новому. Ну, чому я обрав собі цю книгу? По-перше, я люблю нонфікшн. А по-друге, люблю науково-популярний нонфікшн. А по-третє, Річард Докінз — це прям ікона оцієї всієї тематики. Я думаю, ви також чули про його книгу "Егоїстичний ген". Він придумав мем. Це людина, яка придумала слово мем, між іншим. Дуже красиве оформлення, приємний шрифт, гарний папір. У мене вже є одна чи дві книги з цієї серії, але інших авторів, Стівена Хокінга і там ще когось. І це просто взяв собі до колекції, ну колись прочитаю. Клас, дуже довольний. А далі у нас ідуть книги, які вже не новинки КСД, а просто якісь їхні такі, знаєте, кльові книжки, які в них виходили. Більшість із цих книжок це будуть товстунці. Це книги, які я давно хотів, але все ніяк не міг собі придбати, ну або Не наважувався. Чому? Тому що коли ти купуєш книгу і ти її не читаєш деякий час, ти такий, ну ладно, я потім прочитаю. А коли ти дивишся на якусь таку товстеньку, серйозну книгу, і вона стоїть на полиці, то ти, ну, я постійно себе картаю, коли ходжу повз, і такий, блін, я так багато грошей за неї заплатив. Вона наскільки кльова, судячи з рекомендацій інших людей, вона товста і це прям серія, а я її не прочитав. Ой, який я молодець. От, тому я їх відкладав свою покупку цих книг, вказав як бажані, і мені їх прислали. І я прям такий, вау, оце прям дуже прикольно. Типу, я не очікував, що мені прям такі книжки пришлють на огляд, і це дуже приємно. Дякую вам, КСД. Але ліричний відступ в сторону, ідемо дивитися, що далі. Наступна книга – це у нас «Ім'я вітру», автор Патрік Ротфусс. Це перша книга із трьох. На даний момент, наскільки я пам'ятаю, вийшло тільки дві. В принципі, вийшло тільки дві, але це трилогія. Я не знаю, про що ця книга. Я знаю, що це фентезі, я знаю, що це епічне фентезі, воно має бути дуже круте. Тут відгуки на нього написав навіть Робін Гофф і Брендон Сандерсон. Вау, прикольно. Що мені подобається в цій книгі, вона дуже гарно оформлена. Це нове видання цієї книги. Раніше вона виходила з іншою обкладинкою, зараз ця серія виглядатиме в такому дизайні. Мені він дуже подобається, тому що він лаконічний, він класичний, але в той же час з елементами якихось такими сучасними. Клас. Обкладинка красива, я не знаю, вам видно чи не видно, вона тут трошки блиститься. Прикольно. Всередині отаке от знаходиться. Що ще? Книга товстенька, вона виглядає не дуже товстою, але насправді тут 800 сторінок. На секундочку. 800 сторінок, боже, це як три звичайних книги прочитати. Але я готовий. Я не знаю, про що ця книга, чому я її купив. Мені її порекомендувало двоє людей. Один мій знайомий з Твіттера і один з них букблогер Діма Персик. Я спитав у нього, як тобі книга, і він такий, вау, це прям найкраще фентезі, яке існує в цьому світі. Ну, він не так казав, але в принципі відгук у нього був приблизно такий. У нього є на Ютубі, до речі, велетенське відео, там щось на 15 хвилин, де він розповідає свої враження про цю книгу. Я його подивився і такий, окей, колись це треба прочитати обов'язково. І я це обов'язково прочитаю. Ось, дуже радий, що ця книга нарешті у мене є. Свіжий друк дуже гарно пахне. Дуже. Ось. Ось така от книжка. Радію їй. Дякую. Наступна книга. І якщо ви думали, що ім'я вітру – це товстунець, то ви ще не бачили товстунців. Оце, що це? Що це у нас? А це «Шлях королів», автор Брендон Сандерсон. Це теж трилогія. Книга 1, до речі, якщо ви захочете замовити її на сайті, то вона ще недоступна. Але вона вже є, це прям з нового видання мені прислали. Вона скоро має з'явитися на сайті, будьте готові, якщо хотіли замовити, біжіть, замовляйте, бо їх розбирають завжди дуже швидко. Це дуже товста книжка, тут 1152 сторінки. Але, дивіться, тут є кольорові ілюстрації. Повноцінні глянцеві кольорові ілюстрації. Вау! Вау! Круто!
До речі, символіка дуже схожа із... Гарно, боже, як гарно. А ця книга, ну, я читав на сайті КСД, і, в принципі, я читав відгуки на неї. Її порівнюють прям із Толкіном, і Сальваторе, і такі, типу, це одного і того самого рівня. Я, в принципі, це піддавав сумніву, тому що я не дуже вірю цим епічним відгукам в інтернеті, але у мене є один знайомий в Америці, і ми щось з ним переписувалися якось, і він такий: о, а ти чув про хроніки Буресвітла? Ну, звісно, він це сказав англійською мовою, бо він вже американець. Я такий, що? Він мені скидає обкладинку, я такий: о, так ця книга є в Україні. Він такий: о, клас, обов'язково її почитаю. Я такий, ну окей, почитаю колись. Це було 2 роки назад, і книга у мене тільки тепер з'явилася. По оформленню дуже-дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Тобто сама обкладинка, вона трішки матова, але тут є кілька шарів глянцю. Дивіться, оці чорні квіти, вони переливаються. А в них ще меч, який теж об'ємний. Типу оформлення дуже гарне. Вау. Всередині, дивіться, як виглядає. Класно. Дуже гарно. Хочеться вірити, що колись я все-таки наважуся її прочитати, тому що, знову ж таки, боюся підходити до настільки товстих книжок. Чому? Тому що боюся в них пірнути, а потім ще треба буде читати всю серію. А це всього життя може не вистачити. Ось, але я думаю, на цю книгу варто витратити трошки свого життя. Ось. Last but not least, як то кажуть американці і англічани, у нас «Мисливці Дюни». Це книга, яку написав син Френка Герберта, тобто оригінального автора серії, і ще йому допомагав інший автор, який називається Кевін Андерсон. Я просто погано пам'ятаю імена, тому я постійно звіряюся. Кевін Андерсон. Чим відомий цей чувак, як і Кевін Андерсон, він видав дуже багато книг, там, по-моєму, щось більше 120, і частина з них саме по франшизах. Тобто в нього є частина книг, які він випускав чисто по франшизі «Зоряні війни», і частина книг по всесвіту Дюни. Ну, оця книга, вона входить в оригінальний сеттінг Хроніки Дюни. Там зараз 7 книжок разом з цією, і ще одна має бути написана, і я так розумію, що вони закінчують цей цикл. Але паралельно з тим ще вийшло дуже багато приквелів, side story, якихось альтернативних версій Дюни, і, типу, це франшиза, яка живе повноцінно своїм життям. Ось. У мене є всі книги цієї серії. Оця, ну, не вистачало до колекції тільки цієї. Я почав читати Дюну, але все ще на шляху до цього, тому що така, знаєте, велика, велика, дуже велика франшиза, великий всесвіт. Це теж новинка, вона вийшла тільки-тільки цього року. Мені здається, що вона в принципі недавно вийшла. Знову ж таки, це перша частина, і потім буде ще друга частина, і вони мають закривати хроніки Дюни, тому я дочекаюсь, поки вийде прям вся основна серія, і такий все. Дизайн у неї класичний із цієї серії, який виходить зараз в КСД. Ну, тобто, обкладинки то різні, але вони в одній стилістиці. Це прикольно. Раніше тут були ще кольорові вставки, зараз, мені здається, вони вже відмовилися. Та, судячи з усього, вже відмовилися від них. Але це не страшно, тому що ілюстрації треба в голові собі уявляти. Ми ж читаємо текст для того, щоб фантазувати, а не для того, щоб нам давали готову картинку. Все, отаке.
Шоста книга, яку мені дали КСД. Зараз вам покажу, як вони виглядають всі разом, бо для мене це було типу такий вау. Коротше, дуже вдячний видавництву КСД за те, що подарували мені оцих 6 книг. Я би хотів сказати, що я якомога швидше їх прочитаю і поділюся своїм відгуком, але так прикинувши оком, тут десь в районі 2,5 тисяч сторінок сумарно, а це може розтягнутися на рік. Ну, але я постараюся зробити це пошвидше. От, радію, що виходить так багато новинок, і радію, що завжди є що читати. Дякую за увагу, дякую КСД за ці книги і всього найкращого. Всім пока!